Коментуй, розповідай нам сьогоднішню подію.
А що коментувати? Ну, випускаємо другого лебедя. Люди ініціювали, щоб я, щоб я зробив збір, так як у нас лебідь плаває, у нас один.
Папа, я его бачу. Папа, я его бачу, папа.
Ми довго вирішували, хто у нас, маю надію, вгадали, тому що дуже велика кількість людей і всі розходяться у
Папа, папа, я его бачу.
В думках.
своїх, да, догадках.
Папа, папа, я его бачу.
Щоб зрозуміти, хто це, то ну, птаха треба відловити, а то так як у нас птах не підрізаний, то якщо ми його відловимо, то ну, птаху це не сподобається, він покине цю водойму.
А что ты успел?
Люди зібрали кошти, зібрали шість тисяч сімсот п'ятдесят, птаха ми довго шукали, шукали птаха, ну, максимум підрізаного, бо ну, купованого ми не хочемо, він не має змоги полетіти. Е, птах обійшовся нам чотири з половиною тисячі гривень, за доправлення вирішила заплатити компанія Первослав Первомайськ, ну, директор якої Павел Поляков.
Папа, я его бачу.
Ну, і за це їм дякуємо.
Папа, я, я.
Дякуємо велике. І тепер спостерігаємо з вами за процедурою того, як з'явиться зараз лебідь. Он Андрюша розпаковує його. А поки можете підійти до нас, ми вам подякуємо теж. Розкажіть, будь ласка, про а, як, як ви допомагаєте.
Та чим можемо, тим і допомагаємо. У нас тут вже водойма, зараз будуть іще проекти.
Да я бачу лебедя.
Це безпосередньо по озеру. Там далі буде, як то кажеться.
Мгм. Дякуємо вам за підтримку.
Це ж все для міста, для людей і для міста.
Дякуємо. Так, а ви ще не бачили цього лебедя на картинці, не бачили його?
О, вот, вот.
Андрюша, звідки його привезли?
З Умані. З Умані.
Умань, так.
Він молодий, наполовину білий, наполовину сірий,
Бачу.
Угу.
крило, крило підрізане, після линьки він буде повністю білий і матиме змогу полетіти, якщо захоче.
Так, ну ось давайте будемо розглядати.
Папа, можно его погладить?
Да, можна, да?
Сердитий, бачиш?
Ой, подивись на нього, погладь.
Ну погладь трошки. Бачиш, він сердитий. Давай.
Ну, да, він стільки їхав, сто двадцять скільки кілометрів
Вышел меня.
Щас, щас,
з Умані?
сто двадцять точно?
сто двадцять, да?
щас потримаю.
Ось.
Все тогда.
Подивіться, який він гарненький. Ой, ой.
Вон убегает.
Сейчас,
Щас вийдемо.
Дайте его.
Андрюха, почекай, почекай.
Эй,
Ой.
Ми ж хочемо вже на водойму, на волю.
давай, давай. Папа,
Ага.
Тихо, давайте, щоб його не мучити.
хочу его на улицу.
Вон дивіться, як, як зараз на волю буде у нас птах вибігати. Ось він.
О,
Красунчик наш. Як ми його назвемо?
Не знаю. Васька, Васька там.
Як назвеш? <laughs> Як назвеш лебеді?
Васька.
Васька у нас буде, да? Ну, давай, щасливої тобі дороги.
Це два Васька.
Щасливої тобі дороги нашому, на нашому озері.
Папа, це два Васька.
Ось така гарна у нас сьогодні приємна подія. І дуже хочеться, щоб таких подій у нас в місті було якомога більше, тому що, власне, це і є наше життя. Коли ми разом, коли ми гуртом, коли ми відчуваємо таку єдність.
Галочка, нагадайте, будь ласка, людям, що хлібом годувати не можна.
Так, так, я повертаюся <laughs> зараз ні, до вас, ви нагадаєте, скільки все це...
Да, прохання, дивіться, нагадую людям, не можна годувати лебедів хлібом.
Е...
І також, спілкуючись з людьми останнім часом, люди поділилися інформацією, що якщо кукурудза, кукурудза ГМО, теж птах може загинути. Люди мали гіркий опит, ну, натрапили на невідому кукурудзу. І вони не можуть сказати точно, яких саме певних сортів, але радили нам ГМО кукурудзою не годувати.
І що можна, власне, тоді приносити з собою?
Е, Пшениця, пшениця, ну, овес, ну, та й інші зернові, але ну, і кукурудзу теж можна, але якщо ви впевнені, що кукурудза не Г М О.
Дякуємо, будемо сподіватися, що саме так у нас і будуть робити люди. Он, бачите, як наш лебідь. Васька, так? Буде Васька? <laughs> Два Васьки у нас он, на озері. Так, ну все, щасливо.
Копати будеш, так?